Já viu rico namorar pobre?
Всі молились, всі чекали, і цей день настав. Мар'ян.
Ой-ой, та я ж без макіяжу.
Все, Мар'ян, цей день настав, день твоїх подарунків. Давай ти знайдеш свій подарунок сама.
Сама шукати маю.
Сама. Шукати має.
То в мене квест, а є якісь підказки?
Ні, я не придумав підказку, <laughs> просто шукаю. З підказки.
Ховано, заховано чи мені?
Не знаю, та шукай.
О!
Ні, то не дивись. Це моя шухляда.
Що це таке було?
Та нічого, це просто моє.
Баскетбольний м'яч?
Так.
Ти мені віддаєш? Ууу, квіти, парасолечка, дивись, такі гарні якісь.
Просто осінній такий букет.
Дуже гарні, подивись, які гарні. Ууу, яка тут якась нова модель їхня?
То від парасольки.
То від тебе?
Бо він попросив, щоб його там сфотографували і наклеїли.
Дякую. Оце?
Та.
Дякую тобі, мій друже. Я думала, ти забув за мій день народження, а ти мене вітаєш, так?
Я не забув, просто притулок не міг допомогти мені свитце купити то.
Блін, ну класно.
Я просто подумав, що цей свірий вже твій, напевно, достатньо відслужив. Арон.
Ей!
Покійте.
Ну, то айфон.
Так.
Ти гарно щось запакував. Де ти то все купляв? То онлайн?
Ні.
В магазині ходив?
У мене був сьогодні суперактивний ранок.
А тебе не було вдома?
Я прибіг за 5 хвилин перед тобою. Я ж тобі кажу, у мене був активний ранок.
І ще щось. Так. Я хочу в рюкзаку знімати. DJI. А воно ще має триногу.
Та сама нова модель, вона вміє навіть тебе сама трекати, наприклад.
Вони так пакують тепер, як Apple. Як там мій рюкзачок виглядає? Ух, воно таке. Все поламати.
Ну, дуже легко якось там відкривається.
Воно ще й звуки видає. Знімаю. Action cam. Я не знаю, що це, чесно. Release go. А, ну мікрофон. Мікрофон, мікрофон.
Ну, це саме топові, і вони, типу, ну, всі модні блогери їх юзають на вулиці.
Всі ті модні блогери, в яких по 50 підписників. <laughs> Просто 50 без тисяч.
Все для вашого контенту, ребят. Все для вас.
Так, тепер у мене є більше мотивації не здаватися, <laughs> знімати ці влоги.
Зараз буде обідно, якщо ти заб'єш болт.
Обідно, да. Данило мене сьогодні трошки підзадачив, надарував мені кучу техніки і зараз маю хвилинку часу, щоб розібратися, що до чого, як працює. І далі ми Тихо! Далі ми їдемо на ферму гарбузів. Hello guys, how are you? Що, ми їдемо на гарбузову ферму?
Ми зайшли щойно на фабрику гарбузів. Вхід на цю фабрику коштує 20 злотих з людини, з чорно-білих безкоштовно.
Так.
І в цю вартість квитка входить одна маленька динька, яку ми зможемо, ну як динька, гарбуз, який ми зможемо взяти з собою потім додому. Багато гарбузиків. А є ще такі соняшники, якісь експонати з сіна. Тут є ще одна атракція, називається лабіринт з кукурузи. Арон, ти можеш спокійно ходити? Ого, дивись, дійсно таке, як лабіринт зроблено. Ти думаєш, тобі туди чи може сюди? Все, ми вийшли з лабіринту. Юху! Ой, дивись, тут є така лаванда гарна. Ні, це не лаванда, це фіолетовий верес. І гарбузи. Тут у нас щось таке страшне, хеллоуінське. Якийсь закинутий цвинтар. Вони такі дійсно стрьомно виглядають. Вибираємо зараз собі гарбузи ще додому. По добрій недільній традиції ми вирушаємо гуляти. Я вже своїм новим рюкзачком. Ти з чим?
Я зі старою курткою, яку купив за 20 баксів в Штатах.
Що ми йдемо снідати, розкажи підписникам.
Блосом. Ми вертаємося зі сніданку. Мар'яна, як тобі сніданок?
Сніданок десь приблизно на 7 з 10. Я б замовила бейгл з беконом, яйцем і авокадо. Він був доволі непоганий, але не поранки.
Ми тут повертаємося дуже таким мальовничим парком. Єдиний хмарочос, який є в Кракові. Ну, не єдиний, але один з найвищих.
Я його називаю обрізаний Empire State Building.
Дуже цікаво.
Тут, здається, чуть-чуть засильно припало листочкам. <laughs> Навіть розкопати важко, так? Так шкода, що така золота осінь красива триває дуже недовго. У мене завтра робоча поїздка, їду в Прагу. <clears throat> Надіюся, там буду мати хоч трошки часу познімати. Але, як показує практика, в робочих поїздках не дуже є час, щоб щось знімати. Такий дуже сучасний басейн і спортивний комплекс недалеко від нашого будинку. І що мене найбільше дивує, що тут є така велика загороджена зелена територія. І на початку цього комплексу стоїть табличка, що тут можна гуляти з собаками. Зазвичай, коли роблять якийсь такий спортовий комплекс для людей, то в першу чергу ставлять табличку, що вхід з собаками заборонено. Тут навпаки зробили таку територію. Така от золота осінь позаду нас. Приїхали ми в район, який називається Звіжинець. Гуляємо тут з собачкою. Завтра я вже покидаю Данила і Арчика на цілий тиждень. Що я хотіла сказати? Я хотіла сказати, що дуже погано в мене виходить тревел-влоги. І ми знімали багато контенту з Риму, але він якийсь неструктурований.
І мені його дуже важко монтувати, і я не можу зараз постити відео в real-time і, так як я initially планувала знімати weekly і weekend влоги. Тому я не знаю, що з цим робити. Що ти порекомендуєш, пане експерт?
Я рекомендую два варіанти. Перший варіант — це якомога швидше в два блоги додаєш все, що лишилось по Італії, або робити один блог такий тутешній і паралельно випускати ще блоги про поїздки.
Підготовка Данилові до тижня без мене. Доброго ранку, друзі. Привітайся, Данило, з підписниками.
Доброго ранку, друзі.
Друзі, готові летіти сьогодні зі мною в Прагу? Знімати там новий <laughs> travel-влог. О, я не готова. Не готова. Так, це максимально офісний лук, який я в себе знайшла і змогла придумати. Ручку я не прасувала. Не знаю, хтось ще прасує в сучасному світі речі. Все, майже все готово. Мені залишилося спакуватись. Morning coffee і в дорогу. Трошки хвилююся чогось, не знаю. І так, ви готові до рум-туру? Дивіться, який ключик олдскульний. Та-да. Он, зразу дзеркало, щоб ви бачили, хто вам знімає. І тут у нас шафа. Hello! Можу собі в гості когось покликати. Дивіться, що у нас тут є. Яке ще одне дзеркало. Дивіться, яке величезне ліжко, ще розкладушка. І тут, мабуть, ванна кімната. Урбан Прага. Йдемо в ліжачку стіну, лазити по стінах. Взуття для лазання по стінах. Окей, мені дали такі дитячі шкари. <laughs> Сказали, що вони мають бути tight. Будемо пробувати. Це, коротше, жесть. Я не знаю, як під кутом там лазити, але атракція доволі весела.
Таке кафе Гаррі Поттерське, дивіться, з чарівними паличками. Тут є Німбус 2000. Це Німбус 2000? Так, це Німбус 2000. Є всякі такі штуки, шахи. Зараз в готелі. Сьогодні буде такий лайтовий день, нарешті трошки погуляємо по Празі. Зробила собі Earl Grey з вершками. І в мене виникає таке запитання. От я, наприклад, в готелі зупиняюся на 4 ночі. Мені видають там один чай, одну каву, там одне мило, умовно. Так? Я виселяюсь, наприклад, і заселяюся знову. Мені знову дають один чай, одну каву, одне мило. А якщо я заселяюся, наприклад, на 4 ночі, то мені не додають цього чаю. Хоча ціна одна й та сама. Тобто скільки я плачу за добу, я плачу за 4 доби, це 4 помножити на ту добу, наприклад. Так? Чому вони не поповнюють тобі на кожен день? От якщо я вчора випила в номері в себе один чай, чому мені цей чай сьогодні не поклали знову? Я ж тут знову буду цілий день, я, можливо, знову захочу випити чаю. А якщо би в цей самий номер заїхав хтось ще на одну добу, йому би це все поміняли. Тобто це все входить в вартість. Це просто працює в готельному бізнесі, я от не можу зрозуміти. Може, хтось вас знає, напишіть. Значить, на центральній площі Праги багато дуже блогерів знімає одночасно. Ми, значить, прийшли в бар, в якому суцільний selection рому. Всі ці пляшки — це все різноманітні роми. Так от, що я хотіла, у мене зараз є приблизно година часу, хочу ще докупити якісь, може, невеличкі сувенірчики, може, щось на розіграш. А також хочу випити зараз десь тут кави в центрі. Але загалом хочу сказати, що з останнього разу, як я була в Празі, це було в 2014-му, здається, Прага дуже змінилася. Єдиний великий мінус, який тут, це те, що тут дуже багато москальні, от прям дуже. Зараз трошки погуляю сама, вип'ю кави, вертаюсь в готель і летимо назад в Краків, бо в Кракові сьогодні ввечері теж чекає нас програма. Ми йдемо на хеллоуінський квіз, і там будуть збирати кошти на ЗСУ, тому ми з друзями підписалися на таку штуку, і там потрібно бути ще в хеллоуінських костюмах. У мене ще нема хеллоуінського костюму, тому треба буде встигнути ще щось сьогодні придумати.
Доброго дня. Хотів би вам показати новий суперкрутий девайс Rodema. До речі, прикольно, бо зразу видно там, як я говорю. Так? Так, видно прикол.
Маєте тобі подарунки. Данило.
Ого! Подарунки прийшли від Мар'яни, яка була недавно в Празі у бізнес-поїздці. Я маю дуже багато подарунків. Ого! Що ми бачимо тут? Невмируща класика. Молодіжний напій лемонад для старшого віку, але трошки карвалольчика, кардинальчика для романтичної вечері. Отакий от подаруночок. Тарілочка! Завжди мріяв. Нарешті моя мрія здійснилась. Тепер буде особиста тарілочка. Всі вже давно маєте таку, а я тільки отримав. В неї зможу поставити цю чудову свічку. Напишіть в коментарях, як мене чути. Яка комбінація? Реально, день мрії збуваються. Все зразу.
Ми збираємося на хеллоуінську вечірку, і я консилером роблю білий тон шкіри. Зараз подивимося, що в мене вийде. І так, геймер, костюм геймера в Данила.
А в мене костюм земної королеви.
А в мене костюм або холодної королеви, або трансвестита. Треба якийсь грубий голос твій. Добрий день. То для влогу? Так, звичайно. Ти бачив? Тут треба не їсть, Арон, вже з'їв мені квітку.
Значить, дивіться, що я вам сьогодні хотів розказати. От бачите, збоку тут є вікно, так? А тут у нас вікна немає, як ви бачите. Немає вікна. І отакий у нас рум-тур. Я недавно приїхав з Праги і дуже матьорий став.